Друзі, вітаю вас на каналі Максимуза. Це традиційна рубрика «Три поради». Задумайте вашу колоду. Таро містичної палітри, таро ілюмінатів, таро темний особняк. Відео треба дивитися до кінця, тому що в мене перегукуються всі варіанти. Починаємо працювати. Перший варіант. Паж келихів, приємні розмови, листи, співбесіди, ті, які милі серцю. Якщо шукаєте роботу, пишете листа. Дозволяється емоція, емоційно написати, але обирати роботу тільки, яка мила серцю. Тут серце говорить, тут душевне, тут тільки до душі має бути. Це може бути дитина, зустріч з дитиною, гляньте, який він симпатичний. Це дитина ніжна, це дитина емпатична, яка любить природу, вона любить вас. І з такою дитиною просто насолода спілкуватися, як з янголом. Це може бути признання в коханні, це може бути якась пропозиція друга, провести разом час. Це душевна, приємна комунікація. Будь-які сьогодні теми, стосунки, проблеми потрібно вирішувати через емоційну комунікацію. Так сьогодні бринить день. Дякую за увагу. Другий варіант. О, дивіться, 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 а тут сімка жезлів, тут про кордони. Ви собі не уявляєте, мистецтво кордонів, тому і називається мистецтво кордонів. Яке воно важливе. Я зараз знову переслухаю тему нарциси, психопати і емпати. Так от виявляється, що емпати, ті, які дуже відчувають простір, але мають дуже гарні кордони, це цінують себе, поважають себе, не залазять на чужу територію з претензіями, що всі все їм винні, але й не дають в свою сторону залізти брудними ногами, там нероззутими піти по кімнаті. Тобто вони скажуть, роззуйся, будь ласка, піди помий руки, а тоді, будь ласка, сюди. Вони настільки чітко відчувають кордони. І така людина, якщо вона емпатична із кордонами, вона дуже швидко розкушує нарциса, аб'юзера дуже швидко. І що? Е- і залишається ціла невредима. Моя проблема, до речі, в мене колись було дуже погано з кордонами, в тому сенсі, що я їх зливала. Могли люди заходити, ну, до пори до часу, але продавлювали. І я завжди була емпатом, у якого дуже сильно продавлювали кордони. І саме аб'юзери навчили мене тримати кордон. А на чому ти ще навчишся? Ну, бо коли ти народжуєшся в стані, ой, всі люди, вони ж мають так розуміти, як ти розумієш, любити, бути такими, от при такими. А люди не такі, вони різні. Виявляється, наше життя як ліс. Ти зайшов, там зайчики, а там вовк, а там ведмедь. І цьому зайчику треба розуміти, Що є такі звірі, від яких треба захищатись, або втікати, або принаймні, якщо ти можеш, тримати кордони. І тут сімка жезлів говорить, що, можливо, треба буде оборонятися від когось. М'яко, м'яко, але поставити на місце. Так само сімка жезлів – це ще карта тендерів, це карта, коли ми розкидуємо свої вакансії кругом, і ми маємо виграти, бо ми досить е, професійні. А якщо ми поєднуємо з цією картою, то це виходить так: емоційно ми включаємо, ми розполагаємо до себе, але в своїх кордонах ми виграємо цей турнір. Бачите, на нього летять жезли, а він дуже впевнено захищається. Дуже впевнено захищається. Це так само є прикордонники, це так само є розмова, можливо, з тим самим Т Ц К, але по-душевному. Тут може спрацювати така, як не дивно, стратегія. Ну, ось так. Поїхали далі, третій варіант. Диявол. Оце, ви розумієте, оце склалася вся картинка. Чому кажу дивитися все розклад? Диявол – це є про злиття кордонів. Тут вони померли на цих цепях, ці люди. Так? Ми бачимо скелети. Вони як неживі. Це і є злиття кордонів. Оце і є аб'юзер. Тут взагалі настільки склалася картинка. Диявол, він вселяється саме в тих нарцисів. Там м, така структура, немає емоцій. Вони можуть тільки ці емоції м, представляти, грати, розумієте, імітувати. І вони можуть заходити, знаєте, по пажику інколи кубків. От якщо подивитися на нарцисів, вони часто такі, такі милі, такі красиві, такі спокусливі. Звісно, диявол ніколи з рогами не стане на вашому порозі. Йому ж потрібно вас красиво е, оплутати. І от люди мене дивують, і сама така була, коли кажуть, о, я так розчарувався, він на вигляд чи вона на вигляд, ну такий янгол. Звісно, диявол рядиться в янголів. Це тут, на картах Таро, спеціально янгел не прикри... той, диявол не прикритий. Він нам сигналізує. Небезпека, будьте уважні, вас хочуть надурити. Це буквально будьте сьогодні, хто вибрав третій варіант, дуже уважні. Можуть бути підстави в документах, підстави в якихось пропозиціях, або людина прийде до вас, посміхаючись, а щось вона від вас хоче. <clears throat> Ви це можете відчути в тілі. От коли ви дивитеся на людину, да, і ви такі спокійні, розслаблені, а інколи так відчуваєте, щось не так, от щось мене смущає, придивіться, що. Диявол ховається за тою личиною. Інколи карта може сигналізувати, що а чому прийшов диявол в ваш простір? Чому ви його притягнули?
Як ви фоните? Тут така історія. Можливо, ви занадто довірливий, як оцей пажик, як дитина, не дивлячись, скільки вам років. І вам треба навчитись вибудовувати кордони. І будуть правильні кордони, він не пройде. Він тільки прийде, покрутиться, покрутиться, підіжме свого хвоста і піде з вашого простору. Отакі три поради були сьогодні. Я вам бажаю вдалого, плідного дня. Я дуже дякую спонсорам каналу, які підтримують цей канал, завдяки якому всі можуть дивитися в відкритому доступу три поради дня і е, тарогороскопи. Ну, а для спонсорів обіцяю ексклюзивні відео саме для них. Дякую вам за увагу. Якщо є потреба, записуйтеся до мене на консультацію, де ми розберемо по кісточкам ваші <clears throat> запитання. До кінця січня діє знижка на годинну консультацію. У мене є консультація півгодини, сорок п'ять хвилин і годинна. На годинну зараз діє знижка. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.